Алькатрас – морський піхотинець, який прибув для евакуації Нейтана Гулда. Але після атаки цефів всі загинули, і в живих залишився лише Чайна, що буде зрозуміло пізніше, і головний герой Алькатрас. В предсмертному стані його знаходить пророк. Єдиний спосіб вижити бійцю – це одягнути нанокостюм, який підтримуватиме в ньому життя. Нанокостюм зливається з тілом, тобто якщо він його зніме, то він попросту помре. Коли морпіх прийшов у себе, то він помічає мертвого пророка, який вчинив самогубство через манхеттенський вірус. Після наказу Гулда Алькатрас відправляється в лабораторію вченого, де він дізнається, що колишнього власника костюма немає. Після вивчення броні Гулд каже, що в ньому йдуть деякі процеси, які, можливо, допоможуть знайти вакцину від віруса. Після цього Алькатрас відправляється в штаб Crying Systems за капсулами для детального сканування, щоб врешті-решт зрозуміти, що відбувається з костюмом. Прибувши на місце, Гулд і Морпіх приступають до оброблення даних, проте їх атакує Сел і ув'язнює їх, та при атаці цефів Морпіху вдається втекти. Через команду, яку Джейкоб Харгрів відправив костюм, той перезавантажується. В штатному режимі Алькатрас бачить повідомлення, в якому Харгрів оголосив про атаку цефів на Нью-Йорк. Проникнувши в тил, Алькатрас повинен був знайти зникнувшу групу Рівза, який зібрав дані про спори. На пропозицію зробити диверсію Міноборона США не погоджується і готується затопити ціле місто, взірвав дамбу. Потім Алькатрас знаходить свого товариша по службі Чайна. Разом вони відправляються на центральний вокзал на допомогу з евакуацією. Після її завершення Харгрів дає наказ прибути до острова Рузвельта, бо саме там знаходиться призма. Після декілька спроб вбити Морпіха, Харгрів наказує ліквідувати Локхарта, що Алькатрас і виконує, але на той час Харгрів вже з'їхав з розуму і вимагав віддати костюм йому, щоб самостійно розібратися з загрозою. Проте витягнути його з костюма без шкоди для нього було вже неможливим. Тара Скіртвелл, яка була впроваджена в Сел агентом Ц Р У, врятовує Алькатраса і дає завдання на знаходження Харгріва. Вчений передає Морпіху оновлення для Алькатраса, яке зветься Тунгуський матеріал, після чого підриває призму, і коли почнеться безлад навкруги, Сел біжить з острову. Несподівано Алькатрас знову вирубається, і коли приходить в себе, то бачить собою Гулда, Чайна і Стрікланд. Тим часом Барклі повідомлює, що якщо Морпіх найближчим часом не зупинить цефів, то по острову буде здійснений ядерний удар, що до хорошого, як ми знаємо з першої частини, нічого не принесе. Алькатрас пробирається на корабель прибульців, та його костюм починає глючити і збоїти, у висновку чого деякі системи просто відмовляють. Підійшовши до прірви, головний герой чує слова Давай, морпіх, заверши те, що я почав. Проходить декілька днів, і на зв'язок оператора костюма виходить Карл Раш, товариш Харгріва, проте у відповідь він чує: «Мене зовуть Пророк». З цього ми можемо зрозуміти, що свідомість колишнього носія поглинув розум та тіло Алькатраса. В один момент Алькатрас перестав існувати. Після знищення Альфа-Цеф ми бачимо, як пророк вернув собі не тільки тіло, ще й розум. Так що про долю Алькатраса можна сказати, що його просто використали, щоб він завершив його місію. Проте, якщо подивитися на це з інакшої сторони, то він зміг знати, що його друг по службі живий, та йому випала честь врятувати світ перед тим, як зникнути з нього. Складна доля як і у пророка, так і у Алькатраса, які залишають частину себе у кожного геймера. Образ його особистості сильно пошкоджений, а тіло стало просто матеріалом, яке симулював нанокостюм. На цьому біографія цього прекрасного персонажа завершується. Незважаючи на здібності цього нанокостюма, це білет в один кінець. Пропоную обговорити це в коментах, чи вразила вас ця історія морпіха, якого звали Алькатрас. Маю надію, що в наступних частинах не забудуть нагадати про бійця, який виконав своє завдання, не дивлячись на те, що все це призвело до його гибелі. До речі, цікаво почитати, який ваш улюблений персонаж. Наприклад, мені більше всього подобається Номад, про якого мало згадується в наступних частинах. А Псих мені здався найхаризматичнішим персонажем, а Пророк теж цікавий та трішки пафосний, та для нього це, звісно, не мінус. Тому що від фрази «Мене зовуть Пророк, пам'ятай мене», і я вдруге відчув, наскільки цей персонаж та в цілому в усієї серії круті. Всім дякую, що додивилися до кінця. Нас вже сто, всім дякую, ви просто неймовірні. Наступна ціль – назбирати тисячу. Якщо відео набере хоча б тридцять лайків, я зроблю нове відео про історію якогось з персонажів серії Crysis. Тому пропоную проголосувати, про якого з них зробити відео наступним. Ставте вподобайки для просування українського контенту. А якщо ви ще не підписалися, то зробіть це зараз. Всім здоров'я та до зустрічі!